Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara. Є різних цікавих забарвлень та різних моделів. В лоті тридцять п'ять пар. Розмір від тридцять сьомого до сорок шостого. Кросівки жіночі буде від тридцять сьомого до сорок першого. Чоловічі від сорок першого до сорок шостого. В лоті будуть черевики десерти. Дві пари з розміром сорок два та сорок п'ять по одній парі буде. Вартість лоту дев'ятнадцять тисяч триста гривень. Ціна однієї пари п'ятсот п'ятдесят одна гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.